Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас підготовка почви до посіву. Я вже розкидав тут карбамід. Саша буде дискувати. На Нью-Холланді ходимо 12,8, 13 км в час. І отак. Така дисковка. Сировато трішки. У нас вчора випав дощ 8 мм. 13,3. Тягне в нього нормально, але зараз горку піде під нагрузку. Я ж там отой проход не докинув, так ну ти все одно до нього не дойдеш. Ну да, в горку, бачите, іде так під нагрузку. А так супер робить. Та ні, можна дискувати тобі. Бачите, тут вже просохло, а там просто під ліском воно сировато. Так, це ж бачите, це поле, де я агешкою робив. І от як він робить. Це по діагоналі дискуємо. Зараз вийду в глибину, подивлюся. Та не заділаємо класно, конечно. Він чого під горку нагрузку йде, тому що заглибляються диски ж, бачиш? Коли він йде в нагрузку. Ось у горку, бачиш, диски заглибилися. Нормально.
Я вимілив там.
Головне, аби колію заділувало. Так воно красиво то. Так, друзі, пішли заправляти лійку. Так, трошки тут залишилося. 3 грама. Я вже Саші на 6 гектарів розкидав. Зараз іще на 6 розкидаю. Подожду трошки. Час є все одно. Так. Подніми.
Що за нож, блядь? Що? А. Так. Трактор зараз ще постоїть. Пойду подивлюся. Ну, я тільки що проїхав із Сашею, ну пойду ще подивлюся, як йому тут дискується. Загубив я. Не, не загубив, а не можу знайти свою лопатку. Придеться руками. Ось бачите, це тут я АГшкою дискував, ще раз напомню. Ну, сировато, бачите. Ой, ну це низовина. Ні, ну тут воно зверху. Ну, нормально. Ну, воно в низовині, тільки ось тут, а внизу сировато. Ось він уже, бачите, два сліди, три сліди зробив. Ну, зараз. Так. Ну ось, давайте розберемо, скільки він тут глибина. Ось бачите, ну оце в чому плюс, що він не робить шифера. Ну оце глибина, все. Далі йде. Твердо, так і глибоко, сантиметрів 10. Да, вже ось тут пошло вже. Да. Десь, може, навіть не 10, може, сантиметрів 7. Да, ні, 10 немає, ні, нема. Ну, бачите, оце що сиро, так ось грудку отаку не б'є воно. Вона мокра повністю. Я ж кажу, вчора 8 міліметрів випало у нас. Так.
Ну ось сюди, вже це вже твердо пішло. Ну, воно ще ж я недавно тут робив дисковку, так. А дисковку ту робив, не старався, а глибше робив, тому що не заділувало воно нормально. Де були ще поживні рештки, так погано зароблювало. І Саша трішки заглибив зараз, тому що каже, теж ось бачите, в низовині так колію видно, а вже де по сухому, де вже підсохло, то вже нормально. Ну, зараз підійде ось. Та ні, роблять вони класно, нам подобається взагалі. Бачите, така два катка ззаді йдуть, так уплотняється ґрунт, йдеш, не валиться. Тобто прекрасно якраз для посіву буде. Це щось таке бугор у нього щось вийшло тут. Ну ось бачите, на вершку як гарно виходить. І грудки немає великої. А низовині, звісно, є. Так, тут бачите, класно робить. Ось звук Нью Холланда. Блін, я просто балдію його діло. Ну круто, да? Получається. Ну от бачите, на вершку взагалі грудки майже немає. Маленька-маленька залишається. І от іде земля. Ось дивіться, я хожу, бачите, така земля втрамбована. Оце він в горку вже йде, бачите? Крутяк виходить взагалі. Ну, мені дуже подобається їх робота. Так, ну поїхав я тоді розкидати, тому що я бачу, він дуже швидко ходить. Швидко зробить тут він. Карбамід розкидаю по 113 кг. Вже на 6 там і 11, по-моєму, сотих розкидав. Зараз Їду, другий вже заправив, розкидати. Так що така підготовка в нас. Тут підготовлюємо під соняшник, переїжджаємо на 33 гектари ще під соняшник. І потім будемо обробляти вже під кукурузу. Ще там під соняшник пару полів заділаємо і під кукурузу. І будемо найближчі дні сіяти, тому що нам вже ж хлопці натякають, що давайте вже нам сівалку. Да, дивіться, як гарно виходить. Ось це тут суха ділянка, вже поля. Ну круто. Звісно, я довольний взагалі роботою. Ще мені говорили, що може катки поміняти містами. Ну, ми поставили катки, так я подивився, як у Рубіна стоять. У їх то також стоїть трубчастий і планчастий, у їх стоїть спочатку трубчастий, а потім іде планчастий. І ми ж таки поставили. Ну, вони перевертаються, це без проблем. Кому як хочеться. Да, цими дисками, звісно, Саша швидко тут заділає. Це не агешкою тут 2,5 метра в день дискував тут він. Вже ось скільки тут він працює, вже ого скільки зробив. Так, готуємось до посіву. Так що такі, друзі, справи. Пишіть, що ви працюєте, що ви робите в полях. Пишіть, друзі, що ви робите в полях. Чи посіяли вже, чи хтось почав сіяти соняшник та кукурузу. Пишіть, дуже цікаво буде вас почути. Все, всім пока. Так, друзі, переїхали ми на друге поле. Вибачаюсь за вітер вже, що дує так сильно. Ось бачите, до цього тут були велесовські диски працювали. Почва була так само підготовлена, пахота на зиму. Тільки там я робив агешкою на тому полі, а на цьому Саша робив велесовськими 3,3. І оце, бачите, оце, що залишало, це середина катка, це коли каток забивався. От бачите, що я тоді говорив, що у нього каток забивається. Оце якби потрібно таку конструкцію виправити, щоб каток не забивався. А так, ну, зробили вони тут класно. Поживні рештки приховали. І ось як бачите, як працюють Свобода. Ну, картинка. Да, диски, конечно, класно роблять. Грудку побили. Супер. Так, ну сів я ще прокататися ось. Так. 15,5, 15, 16. Ну, я ходив тільки що 16, 16,5. Да, нормально.
Колеса погано тільки що задні мало піднімаються.
Та то вони від землі крутяться.
Ні, так понятно, я ж кажу, що більше, вище.
Земля попадає.
Подлітаєш під колеса, ну я помню, я ж кажу, аби ти вище подивився. З такими темпами так тут швидко поле закінчиться. Так, друзі, не гаємо ні хвилинки, поки Саша перекусить. Я його підміняю, трактор, щоб не стояв у нас ні хвилини. Переїхали ми на друге поле вже, тут більш суха земля, підсохше. Хожу тут 16, 16,5 км на годину, ну це зараз ми йдемо під горку, так 16, 15,9. 200 оборотів, і тягне він його, я б сказав би, ну, не в страшну нагрузку. Нагрузка є, ну це ж трактор, це ж не легкова машина. Так що так, такий виходить фон. Також діагональ робимо. Тут при такій швидкості зараз, ну, от 16,5, ну це вже <clears throat> 16,2. При такій швидкості я хоч би встигав би розкидати. <laughs> Така робота. Така робота мені дуже подобається. На такому тракторі працюєш собі. Не вистачає тільки автопілоту. От сюди будемо ставити колись автопілот обов'язково. Все тоді, друзі, всього вам найкращого. Всім пока.